Всіх вітаю, друзі! Є в нас сьогодні дуже багато цікавих та важливих новин. Це стосується і ТЦК, це стосується і закінчення війни, і накопичення військової сили Росією, яка може бути використана або проти України, або проти НАТО вже найближчим часом. Є також у нас інформація про зміни в уряді. Можливо, прем'єр-міністр Денис Шмигаль найближчими тижнями піде з уряду, перестане бути прем'єр-міністром і після цього абсолютно всіх міністрів відправлять у відставку, а також ще декілька дуже цікавих новин. Дивіться це відео до кінця, воно у нас в новому форматі. Ви зможете бачити, а не слухати тих, кого ми коментуємо. Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте, власне, ми почнемо з військового адвоката Олега Леонтьєва, який чітко, власне, підкреслює і показує, чому люди так негативно відносяться до ТЦК і чому відсутність цієї справедливості впливає в тому числі і на обороноздатність держави, друзі.
Якщо пошукати, скільки все ж таки було притягнуто до відповідальності порушників з ТЦК, ми не знайдемо такої статистики, але ту статистику знайшов на своєму і озвучив один народний депутат. Він якраз брав участь на засіданні слідчої комісії Верховної Ради, там вони задали запитання працівникам прокуратури. І фактично працівники прокуратури виголосили, що близько 1000 кримінальних проваджень було зареєстровано, а скільки було засуджено таких осіб – 0. Розумієте? Тобто ось і є цей головний принцип, чому так відбувається.
Навіть більше.
Скажіть, будь ласка, скажіть мені, як при цілій тисячі зареєстрованих кримінальних справ проти працівників ТЦК, як при тисячі справ можна було не винести жодного вердикту і не покарати жодного з працівників ТЦК? Тисяча справ, уявіть собі, жодного покарання. Скажіть, будь ласка, після цього, чи люди, яких судять за ухилення від мобілізації, так, яким дають там по якісь умовно строки або дають там 3-5 років позбавлення волі, скажіть, будь ласка, чим вони гірші від працівників ТЦК? Так? Ну, виходить, що там по українському законодавству і перші, і другі – це, ну, злочинці. Так? Я говорю зараз не про оновлення даних або там адмінка за незаконний перетин кордону, а я говорю там так за ухилення від мобілізації. Ну, це кримінальне правопорушення за українським законодавством. Окей. А викрадення людей, перевищення службових повноважень і так далі зі сторони працівників ТЦК – це точно так само кримінальне правопорушення. Тільки чомусь в першому випадку людина дуже швиденько отримує срок від 3 до 5 років позбавлення волі за ухилення від мобілізації, а з іншої сторони працівники ТЦК просто далі продовжують системно порушувати українське законодавство і поплюжити піксель, в якому ходять військові. Такий от нюанс. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми, друзі, продовжуємо. Міністр освіти Оксен Лісовий замість того, щоб займатися освітою, займається фактично мобілізацією. Право на освіту – не індульгенція від обов'язку захищати державу. Керівники закладів освіти відповідають за тих, хто навчається в їх установах. Про це він сказав на одному з засідань. Що хочу сказати. Я не знаю, чим насправді на сьогоднішній день нас займається Міністерство освіти. Єдине, чим в нас Винницький заступник Лісового, він займається тим, що закликає всіх повертатись назад в Україну і тільки розказує про те, що там більше і більше людей, дітей, учнів 16-17 років виїжджають за кордон. І що цього робити не треба, і хвалить нашу навчальну систему. З іншої сторони, Лісовий фактично навіть і цією заявою так, звинувачує людей, які хочуть присвятити себе освіті, мають таке конституційне право. Він розказує, що ні. От, типу, якась вибіркова в нас конституційна норма. Одним можна навчатися, так, а іншим не можна. І далі починається дискримінація по віку, по статі і так далі. Так? Бо в нас перевіряють кого і відраховують з навчальних закладів. Хлопців. Дівчат ніхто не трогає, бо немає жіночої мобілізації. Перевірки стосуються тільки хлопців. Те саме, власне, стосується і віку. Якщо ти там до 25 умовно навчаєшся, молодець, красавчик. Якщо після 25 навчаєшся, якщо тобі там 30 років і ти вирішив навчатись, то ні, тобі кажуть, що це ти ухиляєшся від мобілізації, що ти, в принципі, не хотів навчатись. Отак поплюжиться Конституція, в тому числі і нашим міністром, але, можливо, міністром він буде ще дуже і дуже недовго. Заміна прем'єр-міністра Шмигаля може відбутись вже 15 липня. Це що? Менше ніж місяць залишився. Про це повідомив в своєму телеграм-каналі народний депутат України Ярослав Железняк. Найімовірніша дата заміни прем'єра Шмигаля на Свириденко та переформатування уряду буде 15 липня 2025 року. Тут скажу, що це станом на зараз. Ще за 3 тижні все може змінитись в Офісі президента по 100-500 разів, розповів нардеп. Знаєте, це також цікавий момент, бо якщо ми звернемось знову ж таки до Конституції України, то Офіс президента, як такий, не має жодного впливу ні на Шмигаля, ні на що інше. Ну, Шмигалю може недовіру виразити Верховна Рада, наприклад, так? Або він може сам скласти свої повноваження. От, як може Офіс президента впливати, я маю на увазі якісь законні методи, на уряд, на Шмигаля і, в принципі, на Верховну Раду, ніяк не може. Все, що відбувається, це порушення, явне порушення законодавства, яке, в принципі, ніхто навіть не приховує. От, бо так треба. Бо от у нас зараз так все відбувається. Далі, друзі, наступне. ICW видання пише, що Росія накопичує резерви для нового наступу в Україні або атаки на НАТО. Російська армія впродовж кількох місяців інтенсивних наступальних операцій досягла незначного прогресу, йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Частково це пов'язано з тим, що Москва покладається на погано навчену піхоту, яку українці знищують дронами. Однак Росія активізувала нарощування резервних сил та на не задіяних у війні в Україні. Наразі їх кількість оцінюється в 13 дивізій і кілька полків і бригад загальною чисельністю приблизно 121 тисяча солдат. Уявіть собі. Тобто в Росії є 121 тисяча солдат, які ніде не задіяні. І що може відбутися, якщо, наприклад, 121 тисячу солдат Росія перемістить, наприклад, під час навчань, які мають відбутись восени цього року, на україно-білоруський кордон. Знову ж таки, на північ України. Наприклад, десь туди до Волині, так, щоб і це було близько і до Польщі, і до України, і умовно до Литви. Так, от що, якщо туди вони перекинуть ці війська, ще доберуть рекрутів, так, підтягнеться туди ще білоруська армія, і вони якось там будуть маневрувати. Наскільки напруженою стане ситуація? Ну, просто собі прикиньте. РФ може утримувати більшу частину цих сил від бойових дій в Україні, готовлячись до майбутньої війни з державою-членом НАТО, вважають, власне, в Інституті вивчення війни. Така от історія. Я особисто не бачу для країн НАТО на сьогоднішній день, як мінімум, жодної проблеми, бо бачимо, що попри там різні заяви Трампа про те, що я не буду захищати Європу, я то, я це, я п'яте, я десяте, американські війська залишаються на території близькій до Росії, так, і в Польщі, і в країнах Балтії, там, і в Фінляндії, можливо, є їх війська, я не знаю. От, але для Фінляндії 121 тисяча – це взагалі нічого, бо там дуже складний ландшафт і там набагато тяжче проводити бойові дії, ніж в Україні. А що стосується країн Балтії і Польщі, так там є досить багато сил і там постійно тривають роботи по укріпленню кордонів, накопиченню сил, навичок і так далі.
От. Також дуже гостре питання підняв командир полку К2 Кирило Верес. Знаєте, я колись Кирила Вереса дуже недолюблював. Якось, але це було, ну, це була моя суб'єктивна думка, знову ж таки. Хоча, якби потім, коли, можливо, через те, що я його там дуже часто не дивився, він мені там дуже часто не попадався, і мені попадались тільки якісь крінжові моменти. Але після того, як я подивився декілька повних відео, де він, власне, задає питання, яке бояться в інфопросторі задавати і народні депутати України, і різні політики, і різні блогери, і так далі. Як має закінчитись війна в Україні? Що для України буде за перемогу? Бо в нас, знаєте, прийнято розказувати, що війна в Україні закінчиться тоді, коли росіяни покинуть українську землю, вийдуть з окупованих областей, вийдуть з Криму і так далі. І от це буде перемога. От, давайте зараз послухаємо, що для Кирила Вереса буде перемогою. Як на мене, це дуже і дуже адекватна думка, тим паче з уст діючого військового, друзі. Давайте ж послухаємо.
У кожного перемога своя. Про повернути кордони 14-го року, 91-го, бля, я ніколи так не фантазував. Про концерт в Криму я не фантазував. Я завжди казав,
Про що фантазував? Про що ти думав?
в мене буде,
Як перемога виглядає для тебе?
коли перестануть гинути мої люди. Це я завжди так казав, як піхотний командир. От це для мене буде перемога. А офіційно, мабуть, це буде для всіх програш. Ну він вже не буде, нас не захопили. Ми вже не можемо програти. Нас не захопили, як обіцяли, як хотіли, як мріяв весь світ. Да ніхуя, не дали нам. Отут нам ще не дали в рот. Розумієте? Точніше, а може і дали, але ми не глотнули. Принципова різниця. І не глотнем, вже неможливо цього зробити. Неможливо. Тому це для мене перемога. Хтось фантазує вперед кордони. Наш полк завжди прикриє.
Ось така от історія. І бачимо, що для Кирила Вереса головна, він є, до речі, досить такою публічним військовим фактично. Що ви, до речі, думаєте про нього, можете написати в коментарях під цим відео. Що я хочу сказати, що він зараз висловлює думку, до якої, напевне, добра половина українського суспільства просто-напросто не готова. І якби все українське суспільство було готове до того, що Крим, можливо, не повернеться військовим шляхом, да, про це вже й говорили багато раз, що там Донбас і окуповані території військовим шляхом також не повернути, що тут потрібно задіювати дипломатію, можливо, очікувати зміни влади в Ерефії, так, як мінімум, коли всі ці старпери вже відійдуть на той світ.
От. І це може бути процес дуже і дуже довгий, якщо буде взагалі. Ми бачимо, що Фінляндія, наприклад, так і не повернула свої землі, напевне, вже й не дуже хоче їх повертати. От, після радянсько-фінської війни Японія свої території не повернула. І також бачимо, що в них немає проблем з цим. От, і тут питання в тому, і кожен має дати сам відповідь на питання, що для вас буде перемогою. Можете також писати в коментарі, що для вас буде перемогою України, друзі, у цій війні. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Пишіть також, як сьогодні вам випуск, як звук, чи підходить вам такий формат. Дякую, будемо на зв'язку і до зустрічі!